Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогодні маємо останній день, останній е, молебень до Серця Христового. Закінчується місяць, і наша молитва до Христа Чоловіколюбця. Цей місяць присвячений люблячому серцю Христовому. Це як символ, знаєте, тої подяки від людей Богові, який заради нас і нашого ради спасіння зійшов із неба, став людиною і відкупив нас від смерти. Сам, прийнявши смерть на хресті, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Після Христового Воскресіння, того тріумфу християнства, який став основою нашої віри, який став джерелом спасіння, який став початком відкуплення, який став початком звільнення людей, бо тому що Христос після смерти зійшов в ад, і коли демони на нього накинулися, чекали на людину, а потрапили на Бога, попекли собі руки і трохи були засмучені, і трохи були принижені. Ну, може, не трохи, а добре були принижені. І Христос своєю праведністю звільняє людей із ті, що очікували відкуплення. Потім зіслання Святого Духа, початок церкви, заснування церкви, зелені свята, Пресвята Троїця, як ми кажемо, так? Це отой слідуючий наступний етап. І потім Христа, чоловіколюбця, як подяка Богові, тому люблячому серцю за те все, що Він нам вислужив своїм життям на землі, своїми стражданнями, своєю жертвою, неоціненою і великою жертвою, яку приніс за нас людей. Тому місяць червень якраз і присвячується серцю Христовому, як отой цілий місяць особливої подяки за Божу любов, яку Він приніс на землю до нас, до людей. І тепер оцей цілий місяць всі, хто зі мною молилися, кожен раз на молебні до серця Христового, ви маєте участь у тих людях, які подякували Богові за ту велику любов, яку Він до нас приніс. І тому Христос дає своє серце, яке любов'ю горить до нас.